Росія, прагнучи вбивати наших громадян, продовжує знаходити можливості для виробництва нових ракет. Інше ноу-хау російського ВПК, яке було виявлено в крилатих ракетах Х-101, це блок постановки пасивних перешкод Л-504. Ось він в моїх руках представлений. Він являє собою блок, який споряджений піропатронами, які вистрелюють смужки фольги або металізованого паперу під час польоту. Значить, принцип для виробництва він не потребує ніяких іноземних компонентів. Звичайна металева стружка, звичайні піропатрони, за запас яких, я думаю, в них вистачає для виробництва. Даний блок був тільки виявлений тільки на корпусі тільки крилатої ракети Х-101. Не варто забувати, що даний тип озброєння несе серйозну загрозу для українців. Це зброя невибіркового характеру, застосовуючи яку Росія порушує, перш за все, це Женевські конвенції, які були прийняті всім цивілізованим світом. Тому не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, бережіть себе, бережіть своїх близьких і не давайте жодного шансу країні-терористу сіяти страждання та горе на нашій землі.
Хибну ціль, ну, якби прикриває ракету хибною ціллю на екрані радіолокатора.
Скажіть, будь ласка,